Доброго дня всім гостям каналу, підписникам. Сьогодні розкриємо тему використання монофосфата калія під різні цілі, які нам необхідні на цю пору року, саме на начало осені. Почнемо з того, що в першу чергу монофосфат калія використовують в маленьких дозуваннях для підживлення фосфором, калієм наших рослин. Можливо підживлювання під кореневе підживлювання, можливо підживлювання по листовому апарату. Дозування. Дозування для підживлення від 10 до 40-50 грам, в залежності від стану наших насаджень, від недостатка або наявності самих потреб наших рослин в калії і фосфорі. Ну, насамперед в калії. Друге, це використання монофосфата калію для купування, для купірування невеликих проявів оїдіума. Дозування для цього ми беремо монофосфата калія в районі 70-80 грам на 10 літрів води. З цього дозування буде припечені спори грибка, але ми повинні розуміти, що монофосфат калія це не в прямому його розумінні фунгіцид. І він тільки вторинно може діяти на спори грибка, підвищуючи імунітет рослини і таким чином вторично впливати на спори грибка. Але для осіннього обробітку, коли в нас вже ягода вже, як звичайно, готова до споживання, срок очікування від монофосфата калія помити і можна там пару днів можна використовувати. Так, і насамперед, для чого ми записуємо відео, це використання монофосфата калія для підвищення, підшвидшення визрівання наших насаджень, тому що у декого вегетація починалася пізно, у декого підпав під весінні заморозки і не один раз, дехто займається щепленням. Тому всі ці фактори так чи інакше впливають на визрівання лози.
По нашій практиці ми можемо сказати, що ми починаємо використовувати монофосфат калію в дозуванні 1%, а саме це 100-120 грам на 10 літрів води. І з шагом там 3-4, максимум 5 днів ми звищуємо дозування. Ну, наприклад, якщо ми працювали 100 грам, то через 3-4 дня використовуємо там 130-140 грам, і ще через 3-4 дня використовуємо 150-160 грам. І таким чином доводимо розчин препарата до 2%. А якщо є необхідність, ми розуміємо, що у монофосфата калія низький сольовий рівень, тому можна не дуже боятися, що ми спалимо листя, чи будуть якісь там опечення, ожоги. Тому можна при необхідності підвищувати дозу препарата для визрівання лози, прививок, підщеплень до 2,5, 2,5 концентрації раствора. 250 грам на 10 літрів води. Ну, таке коротеньке відео записали. Дякую всім за перегляди. Підписуємося на канал. Всім миру і добра.